Вже який день не вщухають розмови про можливе припинення вогню та досягнення миру в Україні. За цей час було зроблено багато заяв, обнадійливих і не дуже, на самих різних рівнях. Наша з вами задача – дивитися фактам в обличчя, перевіряти їх та робити правильні висновки. І серед усіх заяв особливо виділяються останні заяви щодо можливих мирних переговорів президента України Володимира Зеленського та Путіна в Туреччині. В ніч на 11 травня Путін виступає на прес-конференції, на якій піднімає тему переговорів про припинення вогню в Україні у Стамбулі 15 травня. Каже, мовляв, налаштовані серйозно. Каже, що поганого, коли пропонуються переговори під час війни. І ніби він стає в очах світу такою собі людиною, яка наче пропонує мир. Але тут не все так однозначно, як могло здатися на перший погляд. Далі починається найцікавіше. Того ж дня з'являється відповідь президента України Володимира Зеленського. В його заяві йдеться про те, що в Україні немає жодної проблеми вести переговори в будь-якому форматі і що він буде чекати на особисту зустріч з Путіним в Туреччині. Зеленський висловив сподівання, що на цей раз Путін не шукатиме причин, чому той не зможе з'явитися в Стамбулі.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала.
Такою простою заявою Зеленський поставив Путіна в дуже цікаве положення. Якщо Путін не з'явиться в Стамбулі та видумає чергові причини не йти на прямі переговори, він стане звичайним сциклом, яке не так вже й бажає миру, як ішлося в його виступі на прес-конференції. З іншого боку, якщо він таки прибуде до Стамбула, це буде виглядати так, ніби він завітає до Зеленського як якийсь підданий, якась шавка, щось незначне. В будь-якому випадку Зеленський свою відданість миру показав, чого не можна сказати про Путіна, який не відповідає за свої слова.
Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, 15 числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись. І тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню. Бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню. Бо тільки він це вирішує. Ми запропонували президенту Трампу доєднатись. Я не знаю рішення президента Сполучених Штатів Америки, але у будь-якому випадку, якщо б він підтвердив свою участь, я думаю, що це би мало додатковий імпульс до того, щоб Путін прилетів.
Варто нагадати, що відносно нещодавно Путін нахабно запропонував запровадити тимчасове управління в Україні під егідою ООН, щоб терміново провести президентські вибори в Україні, а потім укладати мирну угоду. Ніколи такого не було, і от знову Путін вмикає свій улюблений режим дебіла, в якому розказує, що треба в Україні провести демократичні вибори, привести до влади дієздатний уряд, з яким можна було б підписувати легітимні документи. Велосипед вигадувати не треба, коли можна нести стару добру дурню про те, що українська влада типу не є легітимною. Бо, бачите, президент України Володимир Зеленський залишився при владі після травня 24-го року, а Путін так хотів, щоб Зеленський кудись зник. Перемогти Україну за 3 дні не вдалося, тому Путін вирішив продовжити ганьбитись ще й на дипломатичному фронті. У Євросоюзі та ООН на ці вкиди заявили, що Україна сама вирішить, коли проводити вибори, і ніхто інший не має їх пропонувати Україні. Зі слів речниці Єврокомісії Аніти Гіпер, Путін злочинець, і звертати увагу або коментувати все, що він видає за пропаганду, у Євросоюзі не збираються. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш також заявив, що влада в Україні легітимна та її необхідно поважати.
Вкид Путіна щодо тимчасового управління в Україні також прокоментували і у Білому домі. Представник Ради національної безпеки Білого дому повідомив, що влада в Україні визначається її конституцією та народом України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вбачає в такій поведінці Путіна певне зволікання з мирною угодою з Україною, і через це можна розглянути можливість введення вторинних тарифів на російську нафту або штрафів для інших країн, які купують нафту на Росії. Слід нагадати, що в Україні існують чіткі правові підстави, на основі яких в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. Стаття 19 пункт 1 Закону України про правовий режим воєнного стану. Варто також зазначити, що Верховна Рада України має правові підстави для продовження терміну воєнного стану. Ця процедура передбачена законодавством України. На практиці президент України подає указ про продовження воєнного стану. Верховна Рада розглядає цей указ і приймає постанову про його затвердження. Як йдеться у статті 7 пункту 2 Закону України про правовий режим воєнного стану, цитую: «До закінчення строку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях. Відповідно, якщо загроза не усунена, воєнний стан продовжується». Власне, про закінчення строку повноважень президента України та Верховної Ради України, які так полюбляють згадувати російські пропагандони та сам Путін. З того ж закону України про правовий режим воєнного стану, статті 11 пункту 3, у разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Аналогічно у статті 12 пункту 2 Закону України про правовий режим воєнного стану, у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної теж після скасування воєнного стану. Також вважаю за необхідне нагадати про статтю 64 Конституції України, в якій йдеться про те, що, цитую, в умовах в нашому випадку воєнного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод, але не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені переліченими статтями Конституції України, і серед наведених статей немає статті про право на вибори, тобто таке право під час дії воєнного стану може бути обмеженим. І, власне, ще один вагомий аргумент, про який варто нагадати, це діалог Жана Моне від листопада 23-го року, в якому приймали участь керівництво Верховної Ради України, голови та делеговані представники депутатських фракцій, в тому числі й опозиційних. В документі йдеться, що майбутні вільні та чесні національні вибори, парламентські та президентські, проводяться після завершення війни та завершення дії воєнного стану із часом, достатнім для підготовки проведення виборів, не менше 6 місяців після закінчення воєнного стану. І ось підписанти. Тобто, давайте ще раз коротко про головне. Під час дії воєнного стану право на вибори може бути обмеженим Конституцією України, а проведення виборів забороненим законом України про правовий режим воєнного стану. Термін дії воєнного стану може бути продовжений Верховною Радою після подання указу президента про продовження терміну дії воєнного стану. А повноваження самої Верховної Ради та президента України продовжуються, доки воєнний стан не буде скасовано і не проведено нових виборів. І як зазначено в підписаному меморандумі діалогу Жана Моне, в тому числі й представниками опозиційних партій, такі вибори відбудуться не раніше, ніж через 6 місяців після завершення воєнного стану. Тобто в правовому полі маячня Путіна та його ручних пропагандонів про нелегітимність Зеленського або Верховної Ради – це не більше, ніж пердіж в калюжу. Але оскільки тема відео, чому Путін насправді хоче зміни президента України, вважаю за необхідне розглянути, як на мене, справжні мотиви Путіна. І їх як мінімум два. Мотив перший. Путіну вкрай необхідна зміна влади в Україні, бо чинна влада, бачите, не хоче домовлятися з Росією та приймати її умови. Інша справа про російські фігури, з якими можна буде домовлятися про що завгодно. Який-небудь умовний Медведчук або друга спроба Януковича прилетіти до Києва. Він же на початку березня 22-го року перебував у Білорусі, очікуючи можливості повернутися до України після захоплення Києва російськими військами. Але коли російський десант розбили в Гостомелі, а згодом російські війська вийшли з Київської області, Янукович чомусь передумав повертатися в Україну. А якими могли бути наслідки, якщо б до влади в Україні прийшла проросійська фігура? Як мінімум, це скасування воєнного стану, зміни в Конституції України, які б унеможливили євроінтеграцію та шлях України до НАТО, фактична легалізація окупації областей України на півдні та на сході, а також Автономної Республіки Крим, значне скорочення української армії та військової техніки, політичні репресії, переслідування активістів та громадських діячів і таке інше в цьому дусі.
Це призвело б до нового Майдану, новим жертвам і повторенню 2014 року, коли майже без супротиву Росія анексувала український Крим. Та на цей раз контингент російських окупаційних військ буде значно більшим, ніж тоді, а український військовий потенціал буде значно меншим, бо знову ж таки проросійська влада скасує воєнний стан, що призведе до демобілізації більше півмільйона українських воїнів, а після цього українську армію буде значно скорочено. В цілому неважко здогадатися, що Путіну потрібен не стільки проросійський президент та проросійська влада, скільки нова можливість захопити послаблену Україну, але на цей раз повністю. За 3 роки повномасштабного вторгнення Путіну цього не вдалося, тому зараз йому життєво необхідний інший варіант, менш витратний. Другий мотив Путіна – поставити під сумнів Конституцію України і саму державність України у випадку, якщо вибори пройдуть умовно тут і зараз, всупереч Конституції та законам України, про які я згадував раніше. Це мало б вкрай серйозні наслідки як для внутрішньої стабільності, так і для міжнародної позиції держави. Конституція є основним законом, що визначає структуру держави, її органи та порядок їхньої діяльності. Немає робочої конституції, легітимність президента, Верховної Ради, уряду і інших органів буде підважено. Зросте хаос у системі правосуддя та виконання законів. Відмова від конституційного порядку веде до правової невизначеності, масових оскаржень рішень судів, законів та указів. Фактично відбудеться повний параліч державних інституцій. Під сумнівом державність, під сумнівом і незалежність. А це знову ж таки черговий привід для окупації. Можуть активізуватися сепаратистські рухи та може зрости ризик внутрішньої громадянської конфронтації. Більшість держав і міжнародних організацій визнають державу лише за наявності конституційного ладу. Нема конституції та державності, нема міжнародної підтримки, постачання зброї, фінансів та гуманітарної допомоги. Посилиться дипломатична ізоляція. І це дуже зіграє на руку Росії, яка не втомлюється транслювати через своїх пропагандонів, що держави Україна типу не існує. Від головної мети захопити Україну повністю Путін, очевидно, не відмовився, оскільки за 3 роки повномасштабного вторгнення цього не вдалося, Путін та його пропагандони в режимі дебіла постійно вкидають в інфопростір відверту брехню та маніпуляції, що чинна влада в Україні нелегітимна, а України не існує. Ну бо в росіян це національна ідея – брехати, зводити брехню в абсолют і повторювати її мільйони разів, після чого для особливо вразливих людей така брехня стає правдою. Україна та її президент Володимир Зеленський показали світу, що готові обговорювати припинення вогню та досягнення миру в Україні, в той час, коли Путін лише шукає виправдання для продовження кривавої та нічим не виправданої війни проти України. Тим, хто й досі вірить в мирні наміри Путіна, варто задуматися після цього, хто саме хоче продовження війни. До речі, як справедливо відмітив консервативний американський політичний оглядач Бен Шапіро, Зеленський робить те, що Трамп хоче від нього, щоб досягти миру, коли Сполучені Штати виконують роль посередника у припиненні бойових дій. Точніше, не так, тільки Зеленський і робить, і ніяк інакше. Трамп хоче економічну угоду про копалини, Зеленський каже згода. Трамп хоче 30-денне припинення вогню, Зеленський каже згода. Трамп хоче провести прямі переговори, Зеленський каже згода. І на кожному з цих кроків лише Путін все затягує як може, бо сподівається, що в якийсь момент Трампу все це набридне і він піде з переговорного процесу. Саме на це ставить Путін. А що ви, шановні глядачі, думаєте з цього приводу? Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.